Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. А, і що? Завезли, завезли в Wargaming контейнери, контейнери хаскед. Раніше вони з'являлися в нас тільки в якості там якихось пропозицій, якихось комплектів з чорними скриньками. А, і я з цим контейнером стикаюся вже другий, вірніше третій раз, мав вже дві зустрічі. Перша — це за феєрверки, дуже був задоволений дропчиком. А, наступний раз це за десять тисяч золота, буквально тиждень назад є відео на каналі. І там, звісно, виникли певні питання до дропу, ну, але я ж розумію, що десь щастить, десь не щастить. Можливо, мені останнім часом не щастить ніде. В грі, слава Богу, щастить в житті. От, е, дивимося, можливо, сьогодні буде вести. Є зразу, одразу якісь певні баги, е, фейли е, по цій пропозиції. Зараз більш детально про них розкажу. Але невеличкий ліричний відступ, бо буквально тридцять секунд вашого часу, постараюсь коротко. Як ви, може, знаєте, а хто не знає, доношу до вашого відома. Стартував від мене турнір для глядачів. Назва турніру «Перемогти може кожен». Турнір буде проходити у форматі двоє проти двох. Ну, тобто команда з двох гравців. Але команди формують не самостійно гравці, ви тільки реєструєтеся для участі. На найближчу суботу, це буде восьме число, на етері ми через колесо фортуни оприділимо порядок. Тобто нік один, нік два – це команда один, нік три, нік чотири – це команда два. Відповідно, перша команда автоматично грає проти, проти другої команди. Таким чином, завдяки рандому і колесу фортуни ми оприділимо, хто з ким в команді і е, яка команда в першому етапі з якою командою буде е, мати батл. От, відповідно, максимально рандом, який унеможливлює формування суперсильних команд, тобто якийсь певний елемент рандому. Скажімо так, мені ця ідея подобається. Сам турнір пройде ще через тиждень, тобто в суботу п'ятнадцятого числа. Навіщо дається цей тиждень? Це для того, щоб у співкомандників, скажімо так, був шанс зігратися один з одним, придумати стратегію, як перемогти противників, які попадуться в першому турі, і їхні дії там в подальшому. От, для реєстрації я закріплю коментарі посилання на Телеграм. В Телеграмі все детально в пості розписано, дуже легка реєстрація, приймайте участь і невеличкий спойлер, можливо, скоріш за все, надіюся, в ньому також приймуть участь деякі стрімери, ютубери, блогери, колеги по цеху. Відповідно, у вас буде шанс попасти в команду з ютубером. Ну, мені здається, це файно. І головне, Призовий фонд одна тисяча гривень. Це наразі, так як це перший турнірчик, хоча і так, як на мене, доволі непогано. На перспективу, якщо такий формат зайде вам, я буду бачити ваш актив, зайде мені, зайде загалом аудиторії. Будемо там раз в місяць проводити, наприклад, такий турнірчик і зробимо призовий фонд там для першого, другого, третього місця і, можливо, чуть-чуть переглянемо порядок цифр. Одним словом, все, як і завжди, залежить від вас. Все, буде балачок, дві з половиною хвилини на це потратив, але це важливо. Контейнери, а хаскет, аскет, як їх називати, не знаю. Що мені не подобається зразу просто ось тут. сорок дев'ять відсотків це сім з половиною тисяч, мінус п'ятдесят це п'ятнадцять тисяч і мінус п'ятдесят шість це двадцять дві п'ятсот. Хоча по факту кожен з контейнерів я купляю по сім п'ятсот. Що це, секунду, що це за намальовані цифри? Дивись, збив, сам собі збив, йолки-палки. Добре, зараз секундочку перезайду, бо недобре. Так, я перезайшов, відповідно, все починилось. Чому мені це не подобається? Тому що нас вже тут обманюють. Тобто, типу, вартість була п'ятдесят одна тисяча сто тридцять шість. Що ви хочете цим сказати? Що контейнер так коштував типу по п'ятнадцять тисяч, але в цій пропозиції а-ля чотирнадцять сімсот п'ять, а тут а, а-ля, ну, типу, майже сімнадцять, майже шістнадцять тисяч, ні, майже сімнадцять тисяч. Одним словом, неприємно. А, було би добре, якби вони дійсно зробили fix price, типу, контейнери коштували б там по п'ятнадцять тисяч і, відповідно, від цього скидка. От, тобто два за п'ятнадцять або один за, там, наприклад, сім вісімсот, дев'ять там, тисяч, е- щось такого формату, а друге, а, а три е, там, ну, суттєво дешевше. Тобто, по факту, мені нема сенсу купляти пропозицію з трьох, мені достатньо з двох чи з одної, ну, тобто на ту кількість золота, яка в мене є. Е, в мене є зараз майже сорок тисяч, давайте фіксуємо це, без п'ятдесяти сорок тисяч. Я візьму пропозицію з двох контейнерів і подивлюся разом з вами, подивимося, варті вони уваги чи не варті. Можна окупитись чи не можна окупитись, які випадуть танки. Так, отримано три з половиною мільйона кредитів. Це в честь чого? Додано три і пів мільйона кредитів, списано п'ять. Так, вже якісь кредити незрозумілі мені дало, ну окей. Вірніше, зрозумілі, тільки не розумію, за які такі заслуги. Добре. Нас цікавлять саме ось ці два контейнери. Ну, хочу грандіозний, звісно, бачити. Я е, в ідеалі навіть не один. Контейнер із танком дев'ятого рівня.
М, який не факт, що мені, до речі, випаде. Відкривати чи не відкривати одразу звідси, це, звісно, гарне запитаннячко. Ну, давайте підемо, е, зразу відкриємо ці контейнери і подивимося на вміст дроп. От, допустим, я купив один контейнер за сім тисяч п'ятсот. Е, чесно, е, виглядає доволі сумненько. По одному, у всіх по одному дало, не дало грандіозного. М, ну, скажімо так, бачите, Хаскет почали завозити, ну, чотириста золота я відбив. Почали його додати вже в якості більш звичайних контейнерів. Я, до речі, це якраз на минулому відео казав, що по ходу будуть їх інтегровувати як якісь нові ультратопові конти, але шанси будуть відключені. Ну, надіюсь, це тільки перша спроба, і взагалі вона ще не до кінця пройшла, можливо, все ж таки буде фарт. Але е, сам вміст того, що випадає з Хаскеда, е, та якби став гірший, ніж було, коли були феєрверки. Хто відкривав тоді, хто мав тоді феєрверки і забрав саме цей контейнер, чи обидва, дві, обидві пропозиції за феєрверки, напишіть, як вам здається. Ну, я прям бачу, що вміст вже не той, що був раніше. Хоча минулого тижня там один з глядачів, і він же ж модератор у нас, ну це просто, це просто люто відкручено. Відкрив пропозицію за десять тисяч, отримав п'ять танків і одинадцять тисяч золота кешбеком. Тобто ультра топово відкрився. Але, як бачимо, зараз у мене п'ятсот плюс сімсот п'ятдесят золота. Тобто тисяча двісті п'ятдесят золота мені вдалося повернути назад. І це настільки погано, настільки тільки може бути. Ну, нуль танків, просто мінус шість тисяч сімсот п'ятдесят золота. Правильно? шість тисяч двісті п'ятдесят золота. Ем, будемо надіятися, що це просто мені дуже сильно, вже вкотре, не повезло. Ем, давайте розбирати. Анімований аватар. Я думаю, ви розумієте, що якщо б цієї нагороди тут не було, я би і не засмутився. Е, сюрприз, з якого, скоріш за все, нічого не випаде. Чорна скринька, з якої випаде три сотні золота. Німецький контейнер, з якого, скоріш за все, танк не випаде, хоча б дві штучки, і один збере їх усі. А, відповідно, виглядає так, ну, так, начебто в цьому немає сенсу, ну, в цій пропозиції. Ну, це моя тисяча, тобто цю тисячу я навіть не буду рахувати, тому що е, три збери їх усі було, а треба сім талісманів. Тобто це не заслуга Хаскіда, не заслуга цих контейнерів, е, але п'ятнадцять тисяч вже позаду. Е, Анімований аватар Аяме, кожен м, оприділить його вартість і цінник для себе самостійно, але, ну, знову ж таки, краще би там було практично будь-що інакше. Так, сюрприз, до речі, наступний принесе тисячу золота. Ну, давай хоча б тут танк, да, я не знаю, десь же ж мусить давати.
Десь мусить, але е, чи не на цьому аккаунті, чи не з цих контейнерів, чи не третього березня, чи... я не знаю, де що не так, але <clears throat> не дає. Е, по факту, поки що вміст і другого хаскіда е, залиш... ну, прям відверто бажає хотіти кращого. Є перший танчик, Лека П З, колекційка восьмого рівня, відносно, умовно, відносно рідкісна, але якщо би його не було, оп, сюди, перший танчик. Тобто, фактично, другий хаскет уже хоча б на щось схожий. Ну, зрозуміло, що це підвезло з дропом з цього контейнера, що це я відкрив відпад. У мене зараз буде відпад головного мозку, це, це люто скам якийсь, а не відпад. Так, ну хоча б чотири сотні. Ні, ну хоч, хоча б я, на, але я, я не розумію, на що я завжди себе стараюся це от оправдати. Це дуже поганий дроп для відпаду. Е, чорні скриньки, те, що не пропустили, це вже таке. Е, по факту, якщо б танчика в мене не було, е, цим контейнером я був би задоволений. Ще давайте подивимося на вміст мега-контейнера. Але, е, враховуючи, що для мене це просто компенсація, ну це прям дуже сумно. Мега-контейнери теж, це триста п'ятдесят золота. Ну, ця тисяча, це, знову ж таки, це, це мої гроші, це не, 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 це не ВГ. Так, е, можемо, скажімо так, чисто для закріплення <laughs> матеріальної бази, е, купити ще один контейнер, можливо, та пропозиція не вийде, хоча очевидно, що якщо завезли в гру е, ці контейнери вже ось на такій основі, то там буде відкрут. Так, тут, до речі, вже може бути такий фон профілю анімований, аватар, точніше, вже і фон профілю, тепер зрозуміло. Тобто, чим обумовлена вартість цього набору. Е, краще би було менший прайс за золото, відверто скажу я. Просто викачка золота. Ну давай, хоча б ти, ну, хоч один же ж може мати гранді... Та не дай, я не знаю, типу, три контейнери я відкрив, е, нуль грандіозних побачив. Я не знаю, як комусь випадає три грандіозних. Чому просто у два місяці на цьому аккаунті не випадає нічого? Ну, це мене відверто просто дивує. Але наша задача все ще відбити сім з половиною тисяч. Ну, давайте контейнер з танком дев'ятого рівня. Хоча б підкрутили би на вміст контейнерів, які з Хаскіда випадають. Я не знаю, як, як ця матрьошка має працювати, ВГ, але матрьошка має працювати. Давайте дивимося, чи вона працює. Американський контейнер дав нам талісман, бустери. Коротше, по факту дав тільки талісман. Ми на одну тридцяту кроку стали ближче до Гарантованого танка. Ну, такого по одному, одній тридцятій рухатись прям, ну, боляче, боляче. Буду відкривати зразу, не знаю, є надія, що буде пропускати далі. Добре, наступний раз, якщо випаде, відкриємо все ж таки зі сховища. Ну, це треба, щоб повезло мені. Так, три сотні і... І дві сотні. Зрозумів я, зрозумів. Навіть не знаю, що, що я хочу відкрити більше і... Е, шансів окупити цей контейнер залишається ультра мало. Ну, ну, відпад, що хотіти. О, сертифікат, слухайте, містик, містик радує. Просто синій танчик, краще вищого рівня. Дев'яточка, ну, п'ять, п'ять тисяч золота. Е, десь там трішечки золота випадало. Чи можна сказати, що... Ну, давайте так, повезло. Повезло з містика з відпаду. Є ще мегаконтейнер, якщо мені ще з цих чотирьох контейнерів, які залишились, просто дропається щось адекватне, в принципі, я буду в плюсі. Враховуючи, що в мене, якщо б цього танка не було, це би було, ну, прям непогано. Чорна скринька, як ви могли замітити, дала сто одиниць золота. Е, фактично зробила якусь альпаку і характерний для неї рух в лице. <clears throat> Так, ну давайте, три національних контейнери, один танчик, і це буде, ну, ну справедливо. Я вважаю, що це буде справедливо. Е, вважаю, далі борода, що це буде справедливо, ми нічого не дамо. Знову в мінусі, тепер в мінусі на одну тисячу. Десь так плюс-мінус, тому що було тридцять три. Загалом в мінусі на вісім тисяч. Звісно, дуже не хотілося б бути в мінусі на вісім тисяч знову. Е, і взагалі хотілося б, щоб хоча б один контейнер себе окупив. Хоча давайте так, ну, відверто, якщо б у мене не було цього танка третього рівня, ой боже, цього танка дев'ятого рівня, я би залишився задоволений такою купівлею за, там, умовно, шість з половиною тисяч. Ну, бо тисячу ми все ж таки відбили. Три хаскіда, тобто скупили всі шість контейнерів, так і заскамили мене на цю, <laughs> на, на всі шість. І я надіюся на один хоча б грандіозний, на якийсь гарний, ну, гарний дроп. Я, давайте тепер відкриваємо одразу всі. Тепер стоїть питання відбитися з трьох. Знов падає п'ять, збери їх усіх, знов випадає якийсь непотріб і мотлох. Я не бачу все ще грандіозних контейнерів. Тут взагалі ультрамала кількість, от запам'ятайте, ви будете відкривати, і вас буде вибивати ось така, і окупитися буде не те, щоби складно, не те, щоби крайне складно, буде практично нереально.
В принципі, я вже десь розумію, що тут сорока тисячами золота е, при звичайних нагородах і не пахне. Е, нуль грандіозних шести контейнерів, тому е, я надіюсь, якщо ви відкривали, то вам посміхнулися в удачі. Якщо ви не відкривали, ось, будь ласка, відео, результати будуть в кінці, в принципі, поки що рано щось говорити, але вже три відкрили, ще три відкрили, нуль розкішних, я відверто. Зараз десь всередині плаче одна маленька борода. Це так, по секрету, тому притисни вподобайку, підтримай мою внутрішню бороду. Але просто хочу, щоб ви мали на увазі, до речі, третій контейнер дев'ятого рівня. Дай танк, бляха, не дає. Майте на увазі, що цілком ймовірно у вас буде ось така мінусова історія. Да? <clears throat> Це треба розуміти. Я думаю, що це е, вже вкотре грандіо, е, грандіозний. З'явився цей контейнер хаскед. Е, він чим далі, тим більш взламаний хакерською атакою якоюсь. Е, і я думаю, що вони і в подальшому на майбутню перспективу будуть з'являтися. Е, ну, я надіюсь, що ще гіршого дропу не буде, тому що я не знаю, куди вже гірше. Е, шансів йти в плюс з контейнерів взагалі практично ніяких вже не залишилося. І просто питання, коли, коли воно стане доцільно раціонально. Тому що наразі все це виглядає недоцільно раціонально. Хаскед сам по собі цей контейнер максимально цікавий, тому що з'явився він буквально два місяці назад, це його перша поява ультратоповим дропом, або мені тоді повезло. Знову ж таки, пишіть в коментарях. Тиждень назад це вже було таке прям побоїще гравців, але ну, там хоча б чорні, ну не знаю, типу, коротше, знову ж таки, комусь везло, комусь ні. Чим частіше вони будуть з'являтися, тим гірший дроп, ну, на мою думку, там буде. Ну, ми, звісно, по можливості, якщо буде сенс, доцільність, актуальність вам цікаво, будемо перевіряти. Навіть збери їх усі, які час від часу підкидують танки, та й то вже перестали просто викидати танчики. Ну, по три нагороди. Так, я фармлю сертифікати на вільний. Так, я вибиваю танк. Все, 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 все. За двадцять дві п'ятсот я отримав перший танк. Ну, добре, не за двадцять дві п'ятсот, якусь певну кількість золота я відбиваю гарантом. Але для мене, на жаль, цей танк — це просто певна кількість золота. А, власне, один мільйон. одинадцять тисяч. Дороге вийшло відео. Ну, ще не вийшло, можливо, все ж таки дешевше.
Містик. Містиків може бути більше, з відпаду може випасти містик. Тому давайте відкриємо, розберемося з відпадами і з мегаконтейнерами. Т сімдесят сім, слухай, відпад здивував. Е, а, а не характерно приємний дропчик для відпаду. Так, мегаконтейнер. Ну, емоційний прожектор може тільки підсвітити емоційні качелі цього відкриття. п'ятсот золота, але нагороди три прям для мегаконтейнера навіть виглядає сумно. Ну, тобто, при такій вартості позиціонування контейнерів вони мають містити більше нагород. Звісно, якщо це не обвіси, аватари і пісочні контейнери. Ну, тобто мотлох, який не потрібен. Той, який випадає з хаски, да. Так, знову по чотири. Ну, добре, хоча б по п'ятсот золота, в принципі, треба віддати належне, не по двісті п'ятдесят, і на тому дякую. Але й без танків. Тут відпадає сімсот п'ятдесят золота, тут мега контейнер дає губозакатувальну машинку, і ми йдемо відкривати чорні скриньки. Розкішний сюрприз, оце максимально неочікувано. Я приємно вражений. Я приємно вражений буду, якщо мені випаде баджер. Фактично тут е, єдиний, ну, найкраще це отримати баджера. К дев'яносто один це харчове лицо, пудель. Коротше, давайте я навіть не буду чекати, що в ньому міститься. Я, я просто надіюся на баджера або на любу десятку. п'ять тисяч золота. Ось е, тому я казав, що я надіюсь. Звісно, з ТРВК ми не будемо продавати, тому що що? Ти подивись. Тому що він не випаде, хотів сказати я. А він випадає. Якщо б у мене його не було, це би був просто зараз умовно дуже круте відкриття. А, якщо він в мене був, ну п'ять тисяч, я кажу, це от, це от ВГ, ну я не знаю, ви не дивитесь, напевно, що моє відео, але раптом, якби так хтось, е, ви ж подумайте, наскільки боляче мені, власнику вже, власнику ес те ер ве ка, е, розуміти, що ви, типу, просто знущаєтеся. К дев'яносто один за тисячу дев'ятсот п'ятдесят, ну ви чого? Ну перестаньте. Типу, для вас це не суттєві суми, ви від того ж сильно не виграєте. Напевно, я не знаю, типу. Напишіть, вони виграють чи не виграють. Давайте відкриємо а, містик, в ньому є певна інтрига, раптом другий сертифікат, боже, от я лише таки казав, є, можливо, певна інтрига, бо ж сертифікат був тільки що перед цим містиком. Будь ласка, танк Колекційний танк від восьмого рівня. Я тебе благав. Я тебе почув, і ти мене благав. Добре, але дав танк восьмого рівня Cayenne Defender. Танчик сам по собі доволі непоганий. В моєму випадку це три мільйона, якби у вас його не було, це би був файний танк. Дивіться, а от реально, якщо дивитися на е, відкриття в розрізі відсутності цих танків, то гарно Каєнчик? Гарно. ес те ер ве ка гарно? Дуже гарно, за п'ятнадцять тисяч, типу плюс-мінус. Якщо б я там десять тисяч приплюсував, ця б пропозиція вже би себе окупила. Тобто, можливо, Т сімдесят сім, до речі, з відпаду повезло. Давайте так, теоретично, можливо, для аккаунтів, на яких немає великої кількості танків, можливо, це і цікаво. А може і ні, а може корова. Нам ще з розкішним, правда, повезло. Ну, коротше, <clears throat> десь трохи круті. Підкрутіть в чорних скриньках, будь ласка, катастрофічно треба. Катастрофічно треба прорухатися до третіх, треба талісман дозібрати. чотириста золота — це дуже круто. Я розумію, що п'ять по чотириста це дві тисячі, але мені би пропустили би мене далі. Ні. Не пропускає. Ну, я надіюсь, що з шести, ну, судячи по тих цифрах, які вони написали, це ж не я писав ті цифри. Якби я писав, я би такий бредняк написав, що або всі би купляли масово і бубніли, або ніхто би не купляв. Ну, а писали вони, тому давайте. Ну, до речі ж таки дав один другий рівень, тому е, закрив, е, піддувало, і йди відкривай свій другий, забирай триста золота і йди отсюда. двісті золота, але дає третю. Це... Це, це гарно. Може, ще далі пропустиш? Ні, не пропустиш. Е, бракує мені два сертифікати, щоб зібрати чорний. І от в якомусь одному прекрасному відкриттю я дозбираю, і той чорний буду приплюсовувати до тої мінусової пропозиції, яка і так буде збиткова, і буду тішитися. А зараз не зможу більше потішитися, тому що я в мінусі на чотирнадцять з половиною тисяч золота. Ну, плюс-мінус, та? Тобто, коротше, добре, чотирнадцять тисяч золота. А, фактично коштувало для мене відкрити всі шість е, пропозицій хаскідів. Е, це, в принципі, наочно показує доцільність купівлі даного контейнера. Звісно, рішення приймаєте ви. Звісно, ми бачили танки. Не всі хаскіди були файні, можливо, комусь повезе, випаде розкішний. Давайте так, один розкішний міг суттєво змінити ситуацію навіть цього цілого відкриття. Якщо ви будете купляти один чи два контейнера, можливо, вам повезе більше. Можливо, я навіть зроблю це зараз на твінку. Давайте зробимо це швидесенько на твінку.
Скажімо так, підбивати підсумки будемо потрошечки відкриваючи е, одну пропозицію, бо золота тут відверто дуже мало. Ну і, напевно, слава Богу. А, і подивимося, чи повезе мені тут більше. Знову ж таки, не було б в мене такої великої кількості, не, не так, не було б в мене тих танків, які мені випадали, якби вони випадали мені вперше, я б був, в принципі, щасливий, довольний і умовно в плюсі. Чи якби в мене умовно ці танки були продані, їх треба було б викуповувати за ікс два. А, тому навіть не знаю, типу, ну, знову ж таки, бачите, щось побачили, щось побачили. Танки були. Давай, давай, давай. Отут прям полоска побільша, прям побільше. Контейнер з обвісом, звісно, фігня е, не потрібна, але загалом е, краще. Ну, так ніби виглядає краще. Аж два контейнери з обвісом. Дав би ти два грандіозних. Боже, я б тебе таку просто в тимічко цьомав. Капець. Так, швиденько відкриваємо. Дало два об-, а, ну, <laughs> я такий ще думаю, дало два обвіса. А випали контейнери на обвіс. То того й дало два обвіса. <laughs> Борода. Так, подивимося, що у нас буде тут. Так, трошечки ближче стало до гарантованої тисячі. Багато національних контейнерів. Ну, треба, щоб везло. Треба, щоб везло. Треба, щоб везло. Повезло, бляха. Ну, супер. І ще й танк, напевно, якого не було. Танк, якого не... Пф. Феноменально, ну, кла... От, і що? Ну, типу, я чуть-чуть щасливий вже. Так би, а так би це було три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Ну, бляха, теж непогано. Насправді, також непогано. А, французький контейнер. Давайте, французький контейнер відкриваємо. Може, теж дасть тут якийсь танчик. Три контейнери, ну, з трьох контейнерів пасувало би, хотілося б. Ну, м-м- можу, можу надіятись. Хотіти розраховувати. Шок. Сюда. Чи й не було і його? Серйозно? Револьверчик. Так, зручненько, каже, комфортно. Розмістився револьвер. Ну, топово. Дивіться, уже дві нові колекційні вісімки. Тобто я за сім п'ятсот купив дві колекційні вісімки. Та я пішов їх продав зараз, сім п'ятсот назад отримав. От так, от так мені подобається. Ну, тобто, навіть якби це на основі я відкриваю, бо був в нулях на даний момент. А, тобто, далі ми йдемо потенційно, я надіюсь, в плюс. Коротше, бачите, ситуативно комусь везе, точніше, на якихось аккаунтах везе, на якихось аккаунтах не везе. п'ятсот золота з відпаду, враховуючи, що там золото може взагалі не бути, то норм. З мегаконтейнерів триста п'ятдесят золота, але ще одна чорна скринька. Ну, отак. Так, ще може містик порадив. Якщо ще містик би порадив, от було би ультра топово, супер класно.
Пушка, ракета, бомба, петарда. Але нема. Так, сто золота і... Давай контейнер другого рівня. Спрацювало. Будемо продовжувати. Давай контейнер третього рівня. Ні, це не працює, це так чисто співпадіння, значить, було. По-перше, я по золоту, ну, відбив дві тисячі майже, ну, може, не прям дві, хоча п'ятсот, триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Ну, коротше, півтори тисячі золота я відбив, і два нових танка восьмого рівня. Це теж при тому, що, ну, розкішний там чи щось таке більш екстравагантне не випало. Тому, ну, знову ж таки, я в кожному відео це говорю. Я записую для вас реальне відкриття. Реальне відкриття, як воно є у мене. Як воно буде у вас, звісно, все вирішує рандом, як і більшість в цій грі. Але е- зважуйте, робіть висновки, відео опублікую зразу ж сьогодні, щоб у вас була можливість ще умовно встигнути придбати чи не придбати цю пропозицію, в залежності від того, що ви думаєте після цього відосика. Нагадую вам за турік, це ж круто! Приймайте участь. А, і пишіть в коментарях своєю думкою а, за ці контейнери, варті, не варті уваги. І якщо відкривали, напишіть, що ж вам там дропнулось, буде цікаво почитати. З вами був Борода, обняв, припідняв. До зустрічі, дідьки і дівчата.